Ой, що це коїться, ой, що це коїться, друзі. Ой, що це коїться. Підсачка вже на місці. А якщо підсачка на місці, це, так сказати, вже, друзі, дев'яносто процентів успіху в нашому ділі. Всім привіт, всім здоров, друзі, всіх рад бачить. А куди ми з вами приїхали, а? Ха-ха. <laughs> Непогано ми були з вами. Заїхали на труби якось. Е, я вже не пам'ятаю там, ну, коротше, на неділі були. Давно я тут не був. І доволі непогано ми з вами там, ой, подубасили. Блін, вбитися можна. Оця смола на трубах, звісно, дуже небезпечно. Ну, коротше, друзі, розказую, так спок- показую. Е, я вже розкидався. А чому? Тому що прилетів, пішов дощ. Ну, по прогнозу його і передавали десь четверта, п'ята година. Зараз якраз в район четверта, тому що я приїхав десь е, там в три, ну, в три я десь закинувся, потім дощ ішов туди-сюди. Ну, коротше, вон той дощ. Гляньте, чик. І він, по-моєму, опять щось якось сюди возвращається, тому що капає. Ми на Дніпрі, понятне діло, тому що Дніпро завжди в топі і найкраща річка в світі. Тут якби питань нема. Всі знають, що Дніпро — це топова річка, топові емоції, тому що ставки це, це, звісно, все класно, але емоції дарують, дарує тільки Дніпро, тому що Дніпро чікс і є. Значить, що, друзі, що в темі дня? В темі дня у нас чікс, трррр і сигналізатор покльовочки. Це у нас бабусині снасті. Куди ми без бабусиних снастей? Тобто я тут на скалки вже накидав трішечки. Наші макушинки стоять, все красиво. Думаю, посидимо до вечора. Правда, тут зараз туди-сюди вже і вечір. Ну, думаю, і заночуємо. Це, мабуть, так воно і буде. Тому що погода помінялась, тому що чому ми з вами приїхали? Воно було так щось парило туди-сюди, день-два, якось воно було таке собі. А от сьогодні на переміну погоди, думаю, ви знаєте, моя найлюбленіша погода — це коли йде дождик. Коли йде дождик, тому що може бути щось цікаве. Опа! Ух. Фух. Не впало, і слава Богу. Тут теж я жахнув, під трубою стоять. Ну, коротше, попробуємо піймати на переміну погоди щось хороше. Тобто в темі дня у нас макуха, в темі дня у нас бабусині снасті. Взяв там пружинки, може одну кинем, чисто так погратися. Ну, не знаю, поки закидав всю макуху, тому що поки що з пружинки не хочеться. А попередню рибалочку, як ми з вами, друзі, подубасили. Пружинки, фідерок. Цікаво було, наловили рибки, Росії там. Ну, коротше, нормальна тема була. <laughs> Мені, мені зайшло. Я думаю, що вам теж реально цікаво було. Тим паче, зараз вже сезон дубасить лящів, коропів. Сезон все дубасить. Ну, а сьогодні у нас так. Поки бабусині снасті.
Груші падають, все красиво. Якраз по машині, коли спиш, то кабух, кажеться, що там як по голові. Уже спілі. Ну, коротше, макушку я тут пиляв, тому що йшов дождик. Макушка у нас сьогодні, друзі, просто гляньте. Тоді була халва, а сьогодні взагалі просто халва халвою. Заїхав на базар, пару-тройку кругів взяв. Сьогодні просто топово. Даже, бачите, не розклався ще. Тому що був дощ, думаю, ну що його спішить. Глянь, така світленька. Форму держить, стоїть, ще й миється. Ну, коротше, це ідеальна макушка. За камера так передає, вона така світленька, це, так сказати, сироваста макуха. Запах. Свіжак. Свіжак є свіжак. Ну, така десь в резинки часа три буде стоять. Хай там, щоб не намокло. Так що, друзі, отака у нас з вами сьогодні планується риболовля. Нічого не будемо загадувати. Було би прикольно, щоб зараз, як в прямому ефірі, так жук, со скалки катушечка. Так що так. Подивимось, що воно вийде. Я думаю, цікаве щось вийде. Ну, якщо треба щось роз, розставлятися чи розкидатися, не знаю, ставити е, зонтика чи не ставити. Ну, думаю, поставимо, ми не будемо з вами ж сидіти, так сказати, в машині. Ну, якраз де він тут і стояв. Я думаю, тут і поставимо. Щось жикнуло, друзі. Щось жикнуло. Не сильно, але жикнуло. І дощ пішов, блін. І дощ пішов. І все мочиться. Ага, бачу. Ой, блін. Бачу, бачу. Так, надо подіться. Жикнуло. Це таке щось, звісно. Похоже, більш-менш. А, карася. Чи на щось похоже. Сейчас глянемо. Ну, жикнуло трішечки. Будемо надіятися, що щось є. Та вроді якби щось є. А, дощ пішов. Блін, мілкий, конечно. Мілкий, мілкий. Так, що там у нас? Сюди цих карасів. <laughs> <laughs> Блін, карась і жикнув. Отак було. Тихо, пінопластик. Друзі, ну що, перший є. Не перша риба. Ого, цікаво, гляньте, хтось його був рубанув. О, дві кукурузинки, здоровий гачок, чітко. Карасішка. Огонь. Я думаю, огонь. І дождя ковала, конечно. Просто труба. Фух. Так, головне тут зараз не упасти, не вбитися. Мілкий дощ просто йде. Ладно, випустимо. Ну так на камеру, по-моему, вообще нічого не видно. Ну, вернее, видно, що дощ іде. Мілкий, гляньте. Така погодка на гарну, реально, на гарну машку. Так, де наша дощечка? Сухенька. Так, тут, ну, тут чи тут. Тут, напевно, ще быстренько попиляємо. О, це щось повело. Так, це сюди. Ну халва, ну халва, друзі. Так, наверное, поперекидувати всі, это вже пройшло времени. Фух. Так, зарізи робимо під резиночки. Ох, і дождяка увалив. А, <laughs> а макуха, друзі. Огонь. Зараз на сапоги одягати заброди, то і шорти намокнуть. Короче, схема проста. Як з того разу ми дубасили грузик скользящий на коропа. Люблю, щоб отака була презентуха зверху макухи. Тому що є грузики, які отак, ну так сказати, сквозні дирки. Мені такі не подобаються. Я люблю, щоб отак зверху була макушка. Резиночка, один гачок, волосяний монтаж і дві наші кукурузки. Це ж тема, самі знаєте, робоча. І погнали. І бабусині снасті.
Яка краса, друзі. Дождик іде. Ну, будемо надіятися, що щось жахне прилічне. Гляньте, ох і пустився. Давно ми вже не рибачили з вами в дождик. Давно. А катушечка зараз такий жжж. Перезакинув всю макуху. Ну, коротше, сидимо. Любуємось погодою. О, сама найкраща погодка. Хто нам тут макуху запоров? Тихо. Друзі, хто нам макуху запоров? <laughs> Ще один. Ми, може, будемо збирати? Чи не будемо? Гарний кусок макухи так запороть. От нафіга воно нам потрібно, а? Ну, гарненький такий. Жовтенький. Потихеньку <laughs> діла йдуть. Но, блін, на бабусині снасті це ж не риба. Собака. Карася хочеш? Та ти таке їсти не будеш. Хай пливе. Ой. Так сказати, вечеріло, друзі. Кирпичик. Сьогодні я був на базарі, взяв такий. Знаєте, як ото на озерки продають. М-м-м. Потім. А це ж у нас язикова тема. Ну, ви поняли. Отак, копа. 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 Ну, риба не клює. Поїмо ми, <laughs> якщо вона не хоче. Ну, коротше, друзі. Сидимо, перекинув, вже потемнішало. По времени зараз, наверное, начало дев'ятого. А ні. Та ті раніше почало темніше, що я вам скажу. тридцять сім минут дев'ятого. Ну, якраз от перез- перезакинулись. Фу, Ну, не знаю, на трубах ночні вроді були, але у мене, я вже не пам'ятаю, коли що було, щоб воно ночі клювало. А перекусик, як завжди, не шутейний. М? Язичок. Так, і помідорки черрі. Не знаю, є сок, не знаю, може потім з чайком зап'ємо. Ну, коротше, такий, друзі, у нас перекусик. Всім смачного. Давайте зі мною. Жахнем, так сказати. М-м-м. <laughs> Не, ну реально смачно. Коротше, такі діла, сидимо. Можна було на сома закинути, но хтось забув дома капустянок. У мене там було залишилось з того разу. Ну, коротше, друзі, подивимось, як ніч пройде. До раночка посидимо. М. М, м, м. Щось жикнуло. О, все-таки есть. <laughs> Друзі, добрий раночок. Без підсаки. <laughs> Добрий раночок, все-таки жикнув. Жикнув, ну малий. Ну малий. Ну сам факт. Тихо. Оп. Так сказать, перший полетів. Фух. Ночі балабен. Це перша покльовка. Проснувся, перекинув по сірому і от жикнув. Карпушик. Карпушик. І кукурузка наша спрацювала. Ну, якби не десятка, ну все ж. Приємно. До речі, нижня губа. Все як положено. Макушка, я ще кажу. Там відносно годинку назад перекинув. І такий тузлєвич залетів.
Ну, дочекалися його, ну розмір, ну нічого. Почнемо з маленьких, потім підійдуть гарні. Короче, перший єсть. Давай. Погнав. І так, друзі, ну що? Фокус, так сказати, сильно не вдався. Ну а що, буває всяке, блін. Да, ну коропця піймали, піймали, карасів. Ну не так, як, звісно, тоді ми з вами дубасили на бабусині снасті. Щось пішло не так, не дуже клювало, я вам скажу, як ви вже поняли. Ну, таке буває. Головне, що не ноль. Головне, що не ноль. Правильно, я думаю, це правильно. Ну, а так, якби коропець є, заліку є. Ну такий, трішечки позорний, нікому не кажіть. Ну, всяке буває. Так що, друзі, отака вийшла риболовля. Тяжка, щось трудова. Не знаю, я старався. Підтримайте ролик лайком, будь ласка. Жахніть комент, напишіть. Всяке буває. Нічого. Будемо щось е, торохтіть, кудись летить, щось думати, як завжди, щось придумаємо. Так що, друзі, на сьогодні все. Щось, так сказати, сильно не пішло. Ну, як є, буває всяке. Не униваємо, щось будемо думати, щось, так сказати, придумаємо. Ну, а на сьогодні все, друзі. Дякую за перегляд. На днях зустрінемось. Всім пока.